Ми з чоловіком обоє працевлаштовані. Щоправда, зарплата Володі була значно вищою. За свою я купляла продукти, оплачувала комунальні послуги. Володя ж відкладав. Так ми і назбирали на власне житло. А згодом взяли кредит на автомобіль. За ці роки у нас з'явилося двоє дітей. Все йшло просто прекрасно. Та в один день ми дізнались жахливу новину. Фірма Володі тепер банкрут. Це дуже підбило настрій коханого, і він почав випивати. Всі наші гроші на чорний день швидко закінчились. Ми почали сваритися, адже жити за щось потрібно було. Однієї моєї зарплати було недостатньо. В житті чоловіка не було жодної мотивації. Він лежав просто як якась тварина і нічого не робив. Коли я починала його заохочувати, то ні до чого доброго це не призводило. Володимир твердив, що таких, як він, вже нікуди не беруть. Та вирішувати щось потрібно було. І ви навіть не уявляєте, яке рішення мені запропонував чоловік. Він хоче, щоб я їхала на заробітки за кордон. Мене це дуже обурило. Дорослий мужчина лежить на дивані, дивиться телевізор, а я мушу кидати роботу, дітей, господарство і їхати бог зна куди. Я ніколи не думала, що почую від коханого таке. Все життя він був для мене кам'яною стіною. Я могла собі просто жити і думати тільки про якісь побутові питання. Ніколи на його шиї я не сиділа. На основні потреби я заробляла. То чому зараз я мушу повністю забезпечувати сім'ю, поки хтось лежить у депресії і не може взяти себе в руки, підняти свою 5-ту точку і потурбуватися про сім'ю? А що найбільше мені не хочеться, так це покидати дітей. Тим більше це дівчатка, їм потрібна матір. Та і Володі довіряти на 100% я не можу. А якщо я поїду, а він вкинеться в чарку і зовсім не буде дивитися за дітьми? Я запропонувала поїхати разом і приставити до дітей мою маму. Та Володимир категорично проти. Ситуація, в котрій ми опинилися, не дає мені спокою. З кожним днем мені дедалі важче з цим справитись морально, а чоловік ніби мене не чує. Коли не глянь, сидить над пляшкою і навіть не замислюється, що сім'я потребує його підтримки та зібраності.